Вітаю всіх в гостях в себе на каналі. Вітаю всіх з неділею. Нехай Бог дарує вам душевний спокій, сімейний затишок, а нашій ненці Україні незалежність та свободу. Дякуємо всім Збройним силам України, що нам допомагають її здобути. А тих, хто, ті, хто тримає господарство, то знають, що інколи буває таке, що неділя не неділя, а вибору нема, треба щось зробити, і то в терміновому порядку. Так і в мене. Ось тут переживають сасо. І, як ви бачите, місця їм дуже мало. Відкрила тут сьогодні у них дверку, виключила лампу, але суть в тому, що їм тут що тісно, що мокро, що взагалі умови проживання, ось настільки вони швидко ростуть, що потрібно вже збільшувати їм апартаменти, і то в терміновому порядку. Ще я думала вчора це зробити, но вони ростуть такі справді на очах. Тому із рубрики ми зліпили із того, що було, поки немає чоловіка, щоб нічого не майструвати, не клепати, не збирати докупи. Ось тут внизу, зараз ще причеплю їм лампу якось до тої штуки, не знаю як. Тут є вікно, все засипала е, сухим гашеним вапном. І там на дворі бачу, під підлогою є щілина, але я зараз то все залатаю. І ще чому все-таки вирішила їх переселити, так як треба тут теж буде швиденько прибрати, бо хто знає, у мене виросли, вилупилися бік шість. І їм уже тут теж тісно, дуже тісно. Вони стали дуже високі, можливо, вам так і не видно. Ось, бачите, що витворяють? І вони можуть себе покалічити. Тому будемо їх також переселяти. Не хочу я цим займатися в неділю, але вибору нема. Здоров'я птиці повинно бути Перш за все. Ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал, буду рада дружбі з вами, ціную кожного з вас. Всі, хто пишуть мені коментарі, хто ставив вподобайки, для мене ви є моя чудова родина. Рада тому, що ви є поруч, і рада бути вам корисною. Маю благо сіно від мами, привезене з Яремча. Така отава дуже запашна. Звичайно, вона предназначалася для іншої справи, не для підстилювання. Ну, я думаю, мама вже пробачить, так як вона теж дуже обожнює курчат і не буде ображатися, що я їм це використаю. Та й вони будуть клювати, дзьобати, і їм також це буде в користь. Тепер хочу, щоб ви порівняли. Отут вони жили, і мені здалося, першого дня так і було, коли вони сюди переїхали, що тут їм предостатньо місця, і вони можуть тут, ну, тиждень-два пожити точно. А ні, не так сталося, як гадалось. З одного боку ми радіємо, що вони швидко ростуть, а з другого це додатковий клопіт. І ось, яка у них тут територія. І я скажу вам, що вони її займають повністю. Вони неначе ще раз удвічі підросли, щось собі копошаться, літають. Зараз вони утрамбують цю отаву, і тоді вже можна буде їм поставити поїлочку і кормушки. Поки що вони мають чим зайнятися, вони освоюють нову територію. Вони надзвичайно ручні, без істерики переїжджали, тобто не полохливі. Тому мені вдалося їх дуже легко і швидко переселити. Вам цей процес не знімала, тому що, ну що вам, невідомо, як пташка ловиться і переселяється. Ось. І воно тим більше займає трошки довго часу, бо у руку влазиться тільки одне пташеня. Треба було дві руки і їх отак переселити. Тому ось такі висновки робіть. Пташеня може прожити, пташенята. Тут є їх сімдесят штук, так як вивелися. Ніхто не, нікого не втратили, але є одне дрібненьке чи два, а решта більш-менш одинакового розміру. Ну, ось, щоб ви бачили, ось такі гарні. Тут, до речі, мені ще подобається це місце, так як тут є віконечко, і вони можуть насолоджуватися сонячними ваннами. Вони тут наче ожили, вам так не здається? Там наверху вони тільки їли і спали, а тут свобода! Ура! Правда, в мене коти гуляють по подвір'ї, тому я можу гірко поплатитися за своє ось таке дійство у неділю, але прошу Бога, щоб він мені поміг І вже пробачив, що я їх так переселила. Ну, худобу ми змушені і годувати, і прибирати, і доглядати, в незалежності від того, який то день, тижня, свята і тому подібне. Можна дивитися на них вічно, правда? <laughs> Це точно. Ну що, треба тепер індиків переселяти. Ну все, тут я теж все позгрібала і засипала сухим гашеним вапном. Чи є цей метод дезінфікування надійним і мега е, таким забезпечуючим чистоту в курнику? Звичайно, що ні. Тому ви вже дивіться на свій розсуд. Тут потрібно було би це все вимити. Но не сьогодні. Ось так буду вам казати. Мусять вони в мене тут переночувати до кращих часів, допоки чоловік не зробить їм щось краще. Ось, а я вже так як можу, так викручуюсь. Ці курчата дуже гарно адаптувалися, температура тут надзвичайно комфортна. Поки що їм одну поїлочку поклала, нічого, зараз покладу ще. Вся отавка втрамбувалася і вони вже насолоджуються життям, будемо це називати так. Ось ці курчата, що проживають тут по сусідстві від домашніх кур, почувають себе прекрасно. Червону лампу також їм вимкнула, немає для цього потреби. Теж опірилися, ну, собі ось такі малята. І сплять, їдять, ростуть. Ідемо переселяти індичат. А тут до вашого відома курчата, яким уже сімнадцять днів. Ось так вони виросли, мають величезну площу для того, щоб насолоджуватися своїм дитинством. Дуже вже літучі. Це виведені курчата з наших домашніх мікс-порід кур, нашого кросу породного, який у нас був. Ті самі, що ви тільки що бачили, лише вже трішечки-трішечки старшими. Застелила їм також отаву. Не знаю, можна, не можна, як вони себе поведуть в цьому випадку. Вже з вами разом подивимося і будемо знати. Ну, знову ж таки, скажіть, що їм вистачить цього брудера надовго. Ні, звичайно. І будучи в тому брудері, мені здалося, що їм там багато місця, їм там комфортно. І вони там себе почувають чудово і прекрасно. І зможуть точно там довго рости. Але, переселивши їх сюди, я вчергове переконалася, що їм там було тісно. Ось, от гляньте, ці, ця площа, так? І їх тут всього лише п'ятнадцять, нагадаю вам. І погляньте Ось ця площа, так? Здавалось би, вони і тут гарно вміщалися, але вони весь час купчилися. Їм було некомфортно. Тут же ж вони розійшлися по цілому апартаменту. Ну, що я вам скажу? Місця з моїх власних спостережень. Місця для пташенят має бути у три рази більше, ніж вам здається, що буде достатньо. У мене просто немає слів. Ось такі справи. Знаю, що ця отава карпатська з гірських трав. Тому сподіваюся, що їм вона піде лише на користь, якщо вони там щось подюгають. Но тримати так, напевно, що не варто. Скоріш за все, це не є хороша ідея на довгий період їхнього утримання. Ну, це таке моя думка. Ще раз вам нагадую, я не професіонал ні у вирощуванні птиці, ні в її утриманні, ні в її інкубуванні, тому що я не маю освіти ветеринарної і не навчалася ніде цьому. Все, що я вам розповідаю, це є мій власний досвід, і я ним ділюся з вами. Сподіваюся, він буде вам корисний. Вже мала йти від них. Стою, любуюся, не можу налюбуватися. О, вони літають, пурхають. Ну, дивіться, як вони себе тут, наскільки їм тут комфортніше. Мені здається, що вони аж розпустили плечі, підняли голови. О, бачите, могла би вчора це зробити, але проводила вже ефір і не встигла. А прийшлося сьогодні. Щось вони тут клюють, щось вони тут шукають. Бачите, наскільки їм комфортно. А тільки що відкрила той брудер, де вони сиділи, вони всі збилися в купу, і ніхто навіть не рухався, ні їли, ні пили, нічого не робили. Ну нічого, дякувати Богу, що дав таку думку, що їх потрібно переселити. І як це зробити максимально швидко. Ось це індича, можете бачити його на задньому плані, ну посунься. Ось воно таке, має трошки дубку мокру, але загалом воно не поносить. Це наш перевертиш, який обертався на спинку і довгий час сидів у пляшці, у банці, пластмасовій пляшці в банці. Він уже ходить, але такий собі квазімода. Так ми його назвемо і будемо з вами дивитися, як він росте, виживе, не виживе, зможе він адаптуватися. Він Відстає в зрості помітно з іншими індичатами. О, ще води не налила, вони вже знають, що треба пити з ніпельних поїлок. Тому що воно блистить, а індичата цікавляться усім, що блистить. Дуже тяжко їх вирощувати, якщо е, у вас це відбувається вперше. Я їх вирощую вдруге. Ось, в перший раз нагодувала їх яйцем, цибулею, і, в общем, вони запоносили капець як. Тому цього не робіть, і я знаю точно, що це не варто робити. А це наразі буду їх вирощувати вдруге. То вже подивимося, як цей досвід мені вдасться, не вдасться, буде він прикладом для наслідування, чи буде він взагалі прикладом, як робити не варто. Все може бути. Вже побачимо разом. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, хто ще цього не зробив. Буду рада дружбі з вами. Пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок моїх отаких переселень, чи буде це їм на користь чи ні. Давайте висловіть свою думку, мені цікаво буде її почитати. Всім нам бажаю спокійного, мирного дня, затишку в наших домівках, оселях. Нехай все задумане вами здійснюється. Ваші пернаті та <laughs> пушкові ростуть вам здоровенькі на радість. І щоб у вас з ними були лише приємні клопоти. Міцного вам здоров'я, безмежного терпіння. До нових зустрічей!